Здоров'я бажаю, шановні мої підписчики. Сьогодні на нашому відео розкажу трошки про свинарство, так як ми вже в минулому відео розказували, що в нас була проблема велика, це чума. Так що ми їх трошки перевели, вони вижили в другому місці, в другому дворі. Ось вони в нас тут бігають. І є їхня мама, ще одна свиноматка. На цьому ми не зупиняємося, думаємо, що будемо продвигатися вперед. Є у нас кабанчик один риженький, який буде кнуром. Ми його оставимо на сім'я, він не їхній рідний. І будемо пробувати продовжувати вирощувати свиней. Так як це вигідно, ми вже це попробували, вже це знаємо, клієнтурська база осталась. І знаємо саме основне, на яких кормах їх відгодовувати. Трохи детальніше про корма. І так як ми останні десь півтора року зовсім не давали премікси, вирощували їх на білкових кормах, це тобто соя і соняшник. В минулих відео ми вже розповідали склад наших кормів, так що кому дуже це цікаво, можна переглянути попереднє відео. Там ми не тільки розказували, показували приготування і якби гранулювали цей корм. Так що це кому дуже цікаво, можете подивитися. Ну, як бачите, ми не опустили руки, займаємося далі і будемо займатися. І ще в минулому відео ми говорили, що буде поповнення. Зараз покажемо, в нас вже одна нутрія привела нутрійнят, так що зараз покажемо. Ось ми на місці, там вони десь поховалися, привела вона восьмеро. Так що ми продовжуємо і цей напрямок, будемо розвиватися. По свинарству хочу сказати, що ми поки що будемо вирощувати те, що в нас осталося. Ніяких купляти свиней, поросят не будемо. Починаємо все з нуля. Коли побудуємо якісь бокси карантинні чи ще щось, де можна буде, щоб тварина пройшла карантин, тоді будемо вже, може, купляти, докупляти, а так поки що своїми силами. Як бачите, все ми вирощуємо на натуральних кормах, не то, що стараємося, а все на натуральних кормах.
І думаємо і не тільки про тваринництво, і рослинництво, все натуральне. Тому що це можна зробити, якщо дуже захотіти, все можна. Це є приклад свинарства, який ми вже пройшли етап. Зараз пробуємо нутрії і будемо пробувати курчат бройлери. Бо в мене знайомі говорили, що без преміксів не буде діла, ну ми хочемо це доказати, що в нас все вийде. Мої підписники, це звичайні будні села, можна сказати так. Кому це цікаво, багато пишуть про свинарство, будемо все розповідати, також і показувати це все. В наступному відео покажемо приготування кормів. І так що підписуйтесь, дивіться, пишіть, запитуйте, і ми з вами зустрінемося на відео.